Покербет. Обирай свій спорт.
Російська Федерація лише за тиждень могла втратити чотири З Р К великої дальності через удари ефективні, влучні, цілеспрямовані Збройних сил України. Про цю тенденцію втрат ворога чергову пише британська розвідка. За останні тижні внаслідок ударів Сил оборони України російські війська могли втратити щонайменше чотири пускові установки зенітно-ракетних комплексів З Р К великої дальності. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у своєму щоденному звіті. Зараз ми вам продемонструємо. В оборонному відомстві нагадали про повідомлення російських ЗМІ від двадцять шостого жовтня про знищення трьох пускових установок Са двадцять один, які інтервенти розміщували на окупованій території Луганської області. Українські джерела повідомили про додаткові втрати російської Пе Пе О в Криму, розповіли у британському Міноборони. У публікації та щоденному звіті британської розвідки, який ми зараз вам продемонструємо, йдеться також про те, що Російська Федерація вже давно віддає пріоритет достатній кількості високотехнологічних З Р К великої дальності як ключовому компоненту своєї буцімто військової стратегії, але бачимо, що їм нічого не вдається. От вони несуть лише втрати. Зараз я сподіваюся, що ми вам продемонструємо звіт британської розвідки. Будь ласка, дуже прошу. А, ну, зараз я редакторам передам, і ми давайте його покажемо, що пишуть британські розвідники. А, вони повідомляють про те, що росіяни продовжують втрачати свої зенітно-ракетні комплекси, і не тільки, оце їхнє славнозвісне Пе Ве О. І, окрім того, нещодавні втрати підкреслюють, що російська об'єднана система Пе Пе О продовжує боротьбу із сучасною високоточною ударною зброєю. Ну, очевидно, натякають не лише на Шторм Шедоу, Скальпи, а вже й на Атакамси, які є точно від середини жовтня на озброєнні української армії. Імовірно, це збільшить і без того значне навантаження на решту системи операторів ворога Російської Федерації, вважають у британській розвідці. Також в міністерстві розповіли про існування реальної ймовірності того, що в міру заміни окупантами знищених систем Україні Росія послабить протиповітряну оборону в інших районах на фронті. Нагадаю, що в ніч на проти тридцятого жовтня Сили оборони України успішно вразили стратегічний об'єкт системи Пе Пе О російських загарбників у тимчасово окупованому Криму на західному узбережжі. Також двадцять п'ятого жовтня Збройні сили України знищили систему стратегічної Пе Пе О С чотириста біля тимчасово окупованого Луганська. Військові Збройних сил України знищують потенціал ворога не лише наступальний, а й захисний, бо не треба було на нашу землю йти своєю війною. Сполучені Штати Америки мають зрозуміти, що світ зараз у війні і що США – це єдина держава, здатна не дати напруженості поширюватися на інші регіони та об'єднати волелюбні країни для вирішення проблеми. Світ у вогні, і ми будемо реагувати на кожну провокацію, кожен жахливий акт, кожен варварський злочин так, як це робили б цивілізовані люди. Але зараз настав час для Сполучених Штатів, для лідера вільного світу поглянути на загальну картину і визначити, що потрібно зробити для захисту безпеки свого народу і союзників-однодумців, не обмежуючись простим реагуванням на події. Хтось може запитати, якою має бути роль Сполучених Штатів у боротьбі з хаосом, тероризмом і злом, що зараз шириться на двох континентах. І, на думку Кей Бей, Бейлі Гатчісон, колишньої посолки США при НАТО, Сполучені Штати зараз є єдиною державою, яка може не дати напруженості поширитися на Азію і інші регіони і об'єднати волелюбні країни для розв'язання проблем, що дасть змогу запобігти серйознішим конфліктам. Які ж мають бути подальші кроки? Про що ще говорить Кей Бейлі Гатчісон, колишня посол США при НАТО? Давайте разом і почуємо. Обидва конфлікти, що перебувають зараз у центрі світової уваги, зачіпають інтереси безпеки США, хоча й по-різному. Вторгнення Росії в Україну, суверенну демократичну державу в Східній Європі, є жорстоким нагадуванням. Президент Росії Володимир Путін ніколи не переставав вірити у свою фантазію про те, що він може відтворити Радянський Союз. Конгрес має ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування, який має бути спрямований на відновлення запасів озброєнь США, щоб дати зрозуміти всьому світу, що ми будемо готові до будь-якого розвитку подій. Конкретні деталі можуть містити угоду, що враховує потреби України, Ізраїлю, власних суверенних кордонів США, а також план поповнення необхідних кораблів, літаків, ракет, танків і озброєнь. Тим, хто задається питанням, чому Сполучені Штати повинні продовжувати постачати зброю Україні, має бути зрозуміло, що мільйони доларів, витрачені зараз, призначені для того, щоб уникнути ще більш дорогої плати у вигляді людських життів і коштів, яка знадобиться в тому випадку, коли Україна не зможе перемогти. І тоді ми повинні будемо захищати країну НАТО від такого вторгнення. Зараз для Сполучених Штатів настав час продемонструвати своє лідерство. Ми повинні дивитися вгору, а не вниз, назовні, а не всередину. Ставлення до ескалації глобальних криз як до військового пріоритету є найкращим стримувальним фактором для запобігання війнам. Між тим, спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон підтримав виділення допомоги Україні, однак знову за рибу гроші виступив категорично проти поєднання цієї допомоги нам із грошима для Ізраїлю. Як повідомляє видання «Політіко», Джонсон у розмові з республіканцями в Сенаті заявив і дав зрозуміти, що він підтримує виділення коштів для військової допомоги Збройним силам України, навіть якщо вони відрізнятимуться за розміром чи обсягом від того, чого хоче президент США Джо Байден. Крім того, він сказав сенаторам, що посилення охорони кордону штатів та фінансування України нерозривно переплетені. Водночас сенатор Роджер Маршал вважає, що якби Джонсон спробував Поєднати два пакети допомоги в один і разом допомогу в голосуванні, то його фракція збунтувалась би. Ось так припускає сенатор Роджер Маршал. Він повторював знову і знову, що для нього це просто, це просто цифри, які не можна приймати разом. Але інші сенатори, республіканці, думають, що це не просто цифри. Нагадаю, що Білий дім запросив у Конгресу майже сто шість мільярдів доларів для України, Ізраїлю та інших пріоритетних сфер, а також для американо-мексиканського кордону і не тільки. Запит для України включає шістдесят один і чотири мільярди доларів, і буде він ухвалений на голос, ухвалений, коли його висунуть на розгляд Конгресу. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Він вважає практичним питанням, що коли запит на фінансування для України буде висунуто на голосування, він пройде розгляд в обох палатах Конгресу. І додає, що Штати, які раніше вважають для себе важливою підтримку України, він підкреслив, що Сполучені Штати допоможуть Україні захиститися від російських атак і будуть разом зосередженими до перемоги Україні на допомозі на шляху до цієї перемоги нам. Водночас я нагадаю, що напередодні ми з вами побачили цілу таку створену, я не знаю, чи то в фотошопі, чи пауерпойнті, цілу презентацію, людина старалася. Представник республіканської партії, конгресмен Майк Гарсія та його колеги надіслали цілого листа, такого ілюстрованого президенту США Джо Байдену, і в ньому вони висунули фактично такий ультиматум, низку умов, вимог для адміністрації Байдена щодо подальшої допомоги Україні. Вони хочуть бачити все, коли, як, в яких рамках, в яких межах, який план України в перемозі Росії над Росією. Вони хочуть чути і бачити і пояснення, чому зараз такі повільні, на їхню думку, наступальні дії. От вони дуже хочуть все чути і е, побачити, чи не ставить допомога Україні під загрозу інтереси Сполучених Штатів Америки. Так багато вимог. Вони так довго писали, що краще б самі подивилися, почитали, краще приїхали б на український фронт, і там ми їм все, все і всім одночасно продемонструємо, покажемо. Ось таким, як Гарсія, і не лише вже відповів, як ми сьогодні з вами цілий день обговорюємо, і вечір Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, дуже, дуже добре, мені здається, він розписав. От Гарсія хотів бачити план, будь ласка, The Economist, стаття Залужного, Гарсія, от тобі і план.